У декількох громадах, у тому числі міст Біла Церква та Умань, є загроза залишитися без водопостачання. Про це заявив Геннадій Дикий під час засідання комісії виконкому з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами очільника громади, нині мова йде про забезпечення водою півмільйона населення. Тож вирішили наповнити Білоцерківське верхнє водосховище з метою недопущення зниження його рівня. Крім того, заборонили купання, випоювання худоби та вилов риби у районі села Томилівка. Також Геннадій Дикий пообіцяв виділити гроші з міського бюджету на прокладання магістральної труби у селі Шкарівка, адже там частина мешканців мають проблеми з водопостачанням.
З свердловин в селі Шкарівка вода мала би надходити в водонапорну вежу, а після водонапорної вежі має здійснюватись розподіл вже по споживачам. Але врізались саме в магістральні водогони і, враховуючи температуру, просто поливають, лічильників нема, все безкоштовно, поливають городи, і вода навіть не доходить до вежі. Відповідно, люди з так званого села Верхня Шкарівка не отримують сьогодні, не отримують води.
Крім того, на засіданні виконкому міський голова нагородив двадцять п'ять білоцерківців за допомогу в обороноздатності України та сталому функціонуванні критичної інфраструктури. Відзнаки та грамоти отримали Ольга Іванова, Віктор Шаравара, Назар Коваленко, Максим Коноплястий, Тетяна Голотюк, Станіслав Доліт, Дмитро Киришун, а також Надія Борисюк, Андрій Євтушенко, Надія Велігорська, Сергій Вахній та багато інших.
Я сьогодні хочу подякувати е, волонтерів, людей, які долучались до допомоги, і це не тільки військовим, але й мільйони біженців. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні і тут є багато депутатів міськради, які і дівчата, які залишились в місті, от, бо чоловіки – це наш обов'язок, а саме жінки, дівчата, які залишились в місті і допомагали всім, чим могли, в свій вільний час, і допомагали чим могли. От, я ж кажу, і гуманітарною допомогою, і багато-багато інших необхідних справ.